Радий вітати вас, шановні вболівальники українського футболу, на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Радий буду вас бачити на своєму YouTube-каналі. Кому подобаються мої відео, ставте лайки. Сьогоднішня моя тема – це з історії українського футболу, чемпіонат Європи дві тисячі дванадцятого року. Це перший чемпіонат Європи, на якому грала збірна України. І збірна України потрапила на цей чемпіонат Європи не через відбірний турнір, а як господар турніру, адже чемпіонат Європи проходив у двох країнах, в Україні та Польщі, в чотирьох польських і в чотирьох українських містах, а саме Харків, Львів, Донецьк і Київ проходили в Україні матчі чемпіонату Європи. Збірна України на цей турнір потрапила у групу, в якій були збірні Швеції, Англії і Франції. Очолював збірну України Олег Блохін. Так сталося, що мав би готувати збірну до чемпіонату Європи Мирон Маркевич, який був у дві тисячі десятому році призначений головним тренером, але у нього відбувся певний конфлікт з на той час очільниками українського футболу Григорієм Суркісом, і Маркевич залишив збірну, провівши під керівництвом Маркевича збірна всього чотири матчі, до речі, в яких жодного разу збірна не програла. Потім виконуючим обов'язки збірної України головного тренера був Юрій Калитвінцев, а у квітні дві тисячі одинадцятого року на посаду головного тренера було призначено легенду радянського українського футболу Олега Володимировича Блохіна, і саме Олег Блохін повинен був готувати збірну до чемпіонату Європи. Була проведена і в дві тисячі одинадцятому, і в дві тисячі дванадцятому році низка товариських матчів збірна України. Різні були результати, але я би хотів зупинитись на офіційних матчах, які збірна України провела на чемпіонаті Європи. Першим матчем збірної України на чемпіонаті Європи був матч проти збірної Швеції, який відбувався у Києві. До речі, перший матч збірна України проводила в Києві, два наступних матчі проводили в Донецьку на Донбас-арені. В першому матчі проти збірної Швеції збірна України завдяки двом голам Андрія Шевченка виграла з рахунком два один. Це був дуже хороший початок. І вже у наступних двох матчах збірна України їх повинна була грати в Донецьку, а це другий матч був проти збірної Франції. Матч, який мені запам'ятався тим, що дуже сильний дощ і гроза, був змушений навіть перериватися цей матч на початку. Ось, було навіть, стояло питання, чи взагалі цей матч відбудеться в той день в Донецьку на Донбас-арені. Матч відбувався, але все ж таки матч відбувся, і збірна України в цьому матчі програла з рахунком два нуль збірній Франції. У третьому матчі також збірна України програла вже збірній Англії з рахунком нуль один і не вийшла з групи, тому що далі прийшли збірні Англії і збірні Франції у плей-офф. Що стосується збірної України, то у трьох матчах збірна України двох матчах програла і в одному матчі виграла у збірної Швеції. Ось, якщо так коротко зробити екскурс у турнір. Що найбільше запам'яталось мені в цьому Євро? Ви знаєте, що мене саме більше здивувало, це те, що кадрові питання у збірні, на превеликий жаль. Блохін, я не знаю, чи це він робив так е, навмисно для того, щоб вислужитись перед Суркісами, адже вже після кілька місяців е, після закінчення чемпіонату Європи у вересні дві тисячі дванадцятого року <clears throat> Блохін залишив збірну, очоливши київське «Динамо». До речі, збірної Блохіна ніхто не звільняв, він її сам залишив після чемпіонату Європи. Але це вже інша тема. Так я до чого веду? Під час матчів чемпіонату Європи в кожному матчі з трьох у складі збірної України було по п'ять футболістів з київського «Динамо» виходили в основі. Крім того, в першому матчі проти Швеції він випустив на заміну ще одного представника київського «Динамо». У другому матчі проти збірної Франції двох представників київського «Динамо». І у третьому матчі ще одного випускав на заміну. Що стосується футболістів донецького «Шахтаря», які в той час були чемпіонами України, то три футболісти «Шахтаря» взагалі, які були в заявці, жодного разу не взяли участь, жодної хвилини не зіграли на турнірі. Всі три матчі провів воротар «Шахтаря» Андрій П'ятов. Це був єдиний футболіст «Шахтаря», який провів Всі три матчі. І лише в одному матчі у складі Шахтаря у матчі проти збірної Англії вийшло два представники, вийшов захисник ще Ярослав Ракицький. Але не факт, що би П'ятов грав за збірну України на чемпіонаті Європи, якби не травмувався Олександр Шовковський, воротар київського «Динамо», адже була надія, що Шовковський буде основним. Але Шовковський травмувався і грав у всіх трьох матчах Андрій П'ятов. Я до чого веду? Ви знаєте, мені оця незрозуміло, чому Блохін так поступав, тому що футболісти Шахтаря на той час, а в цей час у збірну України також в заявці були захисники Кучер, був нападник Євген Селезньов, які жодного разу вони не зіграли жодної хвилини. А, до речі, ще був захисник В'ячеслав Шевчук, які не зіграли жодної хвилини. Ракицький, він був в заявці, він зіграв в останньому матчі проти Англії. І ви знаєте, оце мене насторожує. Чому так поступав Олег Блохін? Адже ці футболісти, вони були нічим не гірші. Більше того, Селезньов, він став кращим бомбардиром сезону дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого року чемпіонату України. Але чомусь він жодної хвилини не провів на турнірі. Ось, можливо, і це вплинуло на результати збірної України. Що стосується ще таких цікавих епізодів, то в останньому матчі проти збірної Англії стався дуже цікавий епізод. Збірна України забили гол. Гол, ну як сказати, забили, Марко Девіч забив гол, і на відео видно, що м'яч повністю пересік лінію воріт. На той час ще системи відеоповторів не було, і угорський арбітр Віктор Кашаї цей гол не зарахував, він порахував, що м'яч повністю не пересік лінію воріт. Але є одне але. В цьому ж епізоді раніше нападник збірної України Артем Мілевський потрапив у положення поза грою. Тобто, якщо говорити, що е, так, гол арбітр не зарахував, але якби був ВАР і повністю ВАР би переглянув епізод, то тоді би не факт, що цей гол був би зарахований в тому випадку, що Мілевський був у положенні поза грою раніше трохи, ніж до того, як м'яч потрапив до Марко Девіча. Отже, ось такий, такий, я б сказав, суперечливий епізод. Чим запам'ятала збірна України? Ну, звичайно, організація була на хорошому рівні на той час. Ми пам'ятаємо, що, я би так сказав, ці роки в Україні це був, напевно, такий футбольний бум, футбольне піднесення. Люди всі жили цим євро, люди чекали цього турніру, і він завершився, до речі, завершився він перемогою збірної Іспанії, яка у фінальному матчі розгромила просто збірну Італії. Ось.
І збірна України, напевно, в пам'яті він залишиться для збірної України як перший чемпіонат Європи. Ось, ось що я хотів згадати про цей турнір. Що у вас цікавого буде по цьому турніру, можете писати в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляди, до побачення, до нових зустрічей.